Отже, до чого готуватися українцям? Про це далі ми поговоримо на зв'язку. Ганна Свериденко, депутатка Київської міської ради. Вітаємо вас. Доброго дня, доброго вечора. Пані Гано, до чого готуватися українцям і як готуватися? Ну, звісно, ми маємо розуміти, що треба заощаджувати, економити електро-загалі енергоносії, тому що ми бачимо, Росія намагається наносити. Удари по об'єктам інфраструктури це відповідно впливає на те, що ми не дотримуємо електрику. Але я хочу зазначити, що важливо не тільки говорити про електроенергію, а взагалі говорити і про е, сезона, е, які ну як будуть топити у нас сьогодні в оселях, тому що е, температура сьогодні значно знизилась на вулиці. Люди почали включати обігрівачі, і це відповідно впливає. На елементарна внутрішньо будинкові мережі, тому що будинки, як правило, в Україні застарілі. Якщо всі одномоментно включають обігрівачі, то можуть щитки погорити а взагалі може певна трапитися аварія, тому треба економити, треба проводити роз'яснювальну роботу з населенням на місцевому рівні, на центральному рівні. Пояснювати, що треба дійсно вночі намагатися включати ту ж праску посудомичну машину, але в той же час треба пояснювати людям, чому, наприклад, на вулиці горить та ж комерційна реклама. Тобто зараз є дуже важливе розуміння з боку людей, що вієлові відключення це необхідність. Там зниження температури в оселях це необхідність. Подумати кожному про додаткову обігрів квартир це теж необхідність. Дивіться, що елементарно можна зробити, от на побутовому рівні. Ну, я особисто купила дитині теплу піжаму. Можна навіть сусідами купити так звану, знаєте, туристичну таку газову гарелку, коли можна підігрити там теж молоко, на ній або закип'ятити воду і приготувати собі кашу і побути певний час без електроенергії. Це дуже важливо. Звісно, є люди, якщо у них є можливості зараз закуповують ті ж генератори. Але не всі можуть собі дозволити. Центральна влада до цього готується, але місцева влада має вже подумати, От, наприклад, в Києві через півтора місяці очікуються певні такі мобільні котельні, щоб передбачити, якщо взагалі буде тотальне відключення від електроенергії, там знаєте, не буде довго часу палення, щоб, хоча б, наприклад, в тій же школі можна було запросити людей і обігріти напоїти теплим чаєм. Пані Івано, наступне питання: чи може стати руйнація інфраструктури тригером для нової хвилі біженців, біженців із України? Ну, звісно, Росія такими ракетними ударами по об'єктам інфраструктури намагається спровокувати гуманітарну катастрофу. Якщо не буде взагалі води, якщо не буде опалення електрики, то звісно деякі українці будуть намагатися виїхати за кордон. Європа до цього готується. Польща заявила, що готова прийняти наших людей стільки скільки потрібно, але щоб цього не сталося, я вважаю, треба готувати знаєте, таборонити наші об'єкти інфраструктури, передбачити такі бетонні стіни. Ну, центральна влада вже звернулася до Європи і до наших загалом міжнародних партнерів, щоб нам на ближчий час надали системи захисту проти повітряної безпеки. Але в той же час я вважаю, треба відновити наші військові потужності. Треба передбачити от зараз проект бюджету на наступний рік, в першому читанні проголосували України. Я вважаю, треба поки що от там передивитися цей документ. У нас майже 60% від дохідної частини йде на. Погашення зовнішнього та внутрішнього боргу, і тут треба ці кошти ем, перенаправити на навпаки на провідна закупівлю протиповітряної безпеки на вільному ринку, провести перемовини з нашими кредиторами, домовитися щодо реструктуризації зовнішнього внутрішнього боргу, і все ж таки ці кошти, хоча б частину від боргу, направити на закупівлю таких систем безпеки, бо це більше ніж 700 мільярдів гривень сьогодні, на це передбачено в бюджеті на наступний рік. Ви Дуже слушні речі говорите, пані Анна. Я дуже сподіваюся, що у тому ж напрямку думають і ті, хто приймає рішення. Дуже дякую, що ви були у нас в ефірі. Ганна Суреденко, депутатка Київської міської ради, була в ефірі програми Твій вечір. Ми